У гімназії імені Михайла Грушевського відзначили 125 років візиту Андрея Шептицького у Коломию. Під час дводенного перебування у 1900 році єпископ приділив багато часу комунікації з місцевими гімназистами. Аби згадати ті події та вшанувати знакову постать Андрея Шептицького, у гімназії провели наукову конференцію. Андрей Шептицький – один із найвидатніших провідників української церкви і національного руху першої половини ХХ століття. Будучи єпископом Станиславівським, він не раз відвідував Коломию. Та особливо знаковим був лютий 1900 року, зазначає історик, викладач Українського католицького університету Андрій Яремчук.
Для мене було таке, можна сказати, ну, не то що відкриттям, а як несподіванкою, що Шептицький перебував 2 дні тут, 14-15 лютого. І основний свій час він приділив молоді і дітям. Він був в гімназії не просто як приїхав подивитися, він був присутній на уроках, зокрема у професора катехета отця Войтіховського. Він об'їздив всі школи, і де були представники українства, спілкувався з дітьми, спілкувався з молоддю і з їхніми наставниками. І це говорить про те, що він вже тоді, будучи ще єпископом, він єпископом всього-навсього був 14 місяців, але він вже бачив, як важливо працювати з дітьми, і що діти і молодь – це є те, в що ми вкладаємо, і це є наше майбутнє. Шептицький відправив дві служби Божі, перебуваючи тут в Коломиї. Одна була суто для гімназистів, а друга вже для всіх парафіян.
Андрій Яремчук – коломиянин. У гімназії імені Михайла Грушевського навчалася і зараз викладає його дружина Ірина. Також тут навчаються їхні діти. Ідея провести тут конференцію з'явилась буквально на сімейній кухні.
У мене таке є почуття трепету і якогось обов'язка допомагати гімназії і пропагувати наше.
Оскільки чоловік в мене історик, він часто працює з документами, з джерелами. І от одного разу такий був випадок, що він, шукаючи щось по своїй роботі, натрапив на інформацію, власне, на цю замітку про візит Андрея Шептицького до гімназії. А ми дуже вболіваємо зараз, бо я випускниця цієї школи, це моя рідна школа, я тут вчилася. І тому хочеться от наповнити ці серця цих дітей чимось таким, на що їм можна опертися. І от 125 років тому також були непрості часи, але незважаючи на це, все-таки з'явилася та ідея, з'явилася то таке спільнота, громада, яка рушила цей процес і все-таки відкрилася повноцінна гімназія.
Активну участь в організації та проведенні конференції взяла вчителька історії Ірина Болидзюк та учні гімназії. Вони виступали з доповідями про життєвий шлях Андрея Шептицького.
Я буду зачитувати слова про хіротонію та інтронізацію Андрея Шептицького та те, як це повпливало на його життя. Мене вразило настільки, наскільки він був Важливим для людей, що він таким був монархом і був дуже шанованим. Його зустрічали хором і дуже сильно шанували люди.
Серед запрошених доповідачів та гостей конференції духовенство та правлячий архієрей Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Присутні приділили особливу увагу приїзду у Коломию Андрея Шептицького, зокрема важливості цієї події для міста і особливо для гімназії.
І ми сьогодні завдячуємо тій величезній спадщині, яку ми ще до кінця не вивчили. Але Коломия має гордитися тим, що такий великий чоловік, як Андрей Шептицький, був тут, керував Станіславівською єпархією і навчав, і був з нами. І пізніше він став митрополитом вже у Львові. Це він не тільки керівником церковним був, він, можна сказати, був і, так би мовити, президентом нашої країни. Знаєте, він своїм авторитетом через милосердя він здобув цей величезний, великий, великий авторитет серед народу. І Богу дякувати, що ми маємо таке світило і можемо його наслідувати.
У своїй проповіді владика Василь Івасюк підкреслив, що, орієнтуючись на приклад митрополита Андрея Шептицького, ми маємо невтомно прагнути до знань, розвиватися духовно і залишатися добрими людьми, адже основа людської сутності – добро. На завершення архієрей поблагословив учнів та всіх присутніх, побажавши їм успіхів у навчанні та праці.